Доброго дня, малята! До нас сьогодні в гості завітала бабуся Наталка. Привітайтеся з нею. Доброго дня, малята! Запрошую вас усіх до себе у гості. Але не розважатись, а допомогти мені зібрати врожай. Сама я ніяк не впораюсь. Осінь пригощає нас щедрими подарунками. Потрібно зібрати врожай на городі, в саду. Як ви вважаєте, що це за врожаї? Правильна відповідь – овочі, фрукти та ягоди. Допоможемо бабусі Наталці зібрати врожай. А що ж росте в неї на городі? Починаємо з верхніх грядок. Погляньте. Росте капуста. Ще в неї є морква. Ростуть помідори. Зверніть увагу на нижні грядки. Так, росте цибуля. Ростуть гарбузи. Ще ростуть буряки та огірки. Як все це можна назвати одним словом? Правильна відповідь – овочі. Ну що ж, приступаємо до роботи. Будемо з вами збирати капусту і рахувати разом. Почнемо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього капустин ми зібрали? Правильна відповідь – ми зібрали всього 8 капустин. Подивіться, росте бараболя. Потрібно її також зібрати. Рахуємо корчі. 1, 2, 3, 4. Скільки всього корчів ми з вами зібрали? Правильна відповідь – всього 4 корчі. Біля бараболі росте буряк. Потрібно його зібрати. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього буряків ми зібрали?
Правильна відповідь – ми зібрали всього 10 буряків. І залишилась на городі в нас морква. Збираємо її. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього морквин ми зібрали? Правильна відповідь – ми зібрали всього 10 морквин. Малята, а що ми можемо з вами сказати про морквинки та буряки? Їх порівну. А ще як можна сказати? Морквин стільки, скільки буряків. Або морквин і буряків однаково. Рушаймо з вами до бабусини Наталці садочка. Що ж росте у бабусі в садку? Абрикоси, сливи, груші, яблука, а ще ростуть апельсини, а ще лимони. Який чудовий сад! Нам потрібно з вами обов'язково зібрати врожай. А як можна назвати все це одним словом? Правильна відповідь – фрукти. Збираємо з вами грушки і рахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Скільки всього грушок ми зібрали? Правильна відповідь – ми зібрали 9 грушок. Будемо збирати з вами зараз яблучка. Рахуємо їх разом зі мною.
Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Скільки всього яблук ми зібрали? Правильна відповідь: ми зібрали 10 яблук. І залишились у нас абрикоси. Збираємо їх разом. Рахуйте, малята. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки всього абрикос ми зібрали? Правильна відповідь: ми зібрали 9 абрикос. А скажіть, яких фруктів ми зібрали найбільше? Правильна відповідь: ми зібрали найбільше яблук. А що можна сказати про груші та абрикоси? Правильна відповідь: їх порівну. Або груш стільки, скільки абрикос. Або груш і абрикос однаково. А ще в саду у бабусі ростуть, давайте подивимось на кущах. Агрус, ожина, малина, червона смородина, чорна смородина. Як все це можна назвати одним словом? Правильна відповідь – ягоди. Бабуся Наталка вже зібрала ягоди. Скажіть, малята, яких ягід бабуся зібрала найбільше? Правильна відповідь – чорної смородини. А яких ягід найменше? Правильна відповідь – агрус. А що ми можемо з вами сказати про малину та ожину?
Правильна відповідь – їх порівну або однаково. Підкажіть, малята, що готують з фруктів та ягід? Компоти, варення смачні, джеми.
Якщо джем з вишень, як він буде називатись? Правильна відповідь – вишневий. Якщо варення з яблук, як воно буде називатись? Правильна відповідь – яблучне варення. Якщо джем з апельсини, правильна відповідь – апельсиновий джем. Якщо варення з абрикос, як буде називатись? Правильна відповідь – абрикосове варення. Якщо джем з полуниці, як буде називатись? Правильна відповідь – полуничний джем. Якщо джем з малини, як правильно буде називатись? Правильна відповідь – малиновий джем.
А які ж смачні салати зі свіжих овочів!
Якщо, малята, ми з вами їмо салат з помідорів, як називається такий салат? Правильна відповідь – помідоровий. А якщо з огірків? Правильна відповідь – огірковий салат. Якщо салат з моркви? Правильна відповідь – морквяний. А якщо салат з буряків? Правильна відповідь – буряковий. Салат з капусти? Правильна відповідь – капустяний. Салат з цибули? Правильна відповідь – цибулевий салат. Пропоную пограти в гру «Чия тінь?». Ваше завдання. Ви маєте назвати, що за фрукти, ягоди та овочі зображені та де вони ростуть – в саду чи на городі. Спробуємо? Під номером 1. Як ви вважаєте, що це? Правильна відповідь – груша. Це фрукт, росте в саду на дереві. Під номером 2.
Це капуста. Овоч. Росте на городі. Під номером 3. Це агрус. Ягода. Росте в саду на кущах. Під номером 4. Правильна відповідь – яблуко. Фрукт. Росте в саду на дереві. Під номером 5. Правильна відповідь – чорна смородина. Росте в саду на кущах. Ягода. Під номером 6. Правильна відповідь – морква. Росте на городі овоч. Під номером 7. Правильна відповідь – вишні. Фрукти ростуть в саду на деревах.
Щоб отримати гарний врожай, потрібно добре доглядати за садком і городом. Всі рослини потребують догляду. Потрібно їх поливати, вспушувати землю, знищувати шкідників, полоти бур'яни. Запам'ятайте, малята, рослини нас годують. Ми маємо про них піклуватись. Немає корисніших продуктів за смачних овочів та фруктів. Дякую вам, малята, за вашу допомогу. Намалюйте фрукти або овочі, які вам більше до смаку. До побачення! Будьте здорові! До побачення, малята! Всього вам найкращого! До нових зустрічей!